Звичайно, ми бачимо спроби Дональда Трампа примусити президента України Володимира Зеленського поставити 3 чи 4 підписи, зробити дуже прості речі. Поставити підпис під угодою про перемир'я. Без будь-яких попередніх умов, без гарантій безпеки, без нічого. Просто погодитись на припинення вогню. Поставити підпис під наказом Збройним силам України припинити вести вогонь. Поставити підпис під указом президента України про відміну указу президента України, про неможливість переговорів з Путіним. Скасувати той указ попередній. І поставити підпис під мінеральною угодою, під угодою про корисні копалини. Цього прагне Трамп через припинення цієї допомоги, інформаційний, політичний тиск на Зеленського. Він цього прагне досягнути. Разом з тим, США зберігає інтерес до України. Україна все ж таки для США не Афганістан. США хочуть підписати угоду про природні копалини, яка дозволить США не тільки контролювати природні копалини, але й контролювати значну частину логістики, порти, енергетичного сектору, контролювати українську макроекономіку і таким чином фактично контролювати українську велику економіку і в Україні велику політику. І США хочуть зберегти свою присутність в Україні. Формально, неформально, неважливо, але обов'язково зберегти свою присутність в Україні. Саме це, і також критичний український інтерес до збереження співпраці з США, мені здається, буде підштовхувати і Зеленського, і Трампа до перемовин.